Друзі, вітаю! Мабуть, ви вже пізнаєте цей фон, він мені подобається. Сьогодні у нас з вами в кадрі на такому короткому огляді ніж від компанії Fox Knives. Це італійці, от лисичка. Ніж, який називається Сицилієць. Ось він знаходиться в такому шкіряному чохлі. Чому так? Тому що у нього немає кліпси. Саме на цій моделі немає кліпси. Зараз я покажу його без чохла, і ви зрозумієте, чому це так. А ось цей ніж уже без чохла. Як бачите, на ньому немає кліпси. Ніж більше так адаптований до європейського ножового законодавства. Компанія Fox Knife, вона це італійці, так, їхня столиця, їхнє виробництво в місті Маньяго. І, скажімо так, прийнято більш так неагресивний дизайн, одноручне відкривання, відсутність кліпси, ну, така більша класика європейська. Тому мені цей ніж сподобався, я свого часу його придбав. Саме з таким міркуванням, що мені бракує в колекції такого от більш класичного олдскульного ножа, але з хорошими матеріалами і з одноручним відкриванням. Так от дивіться, сицилієць <clears throat> Боб Терзуола, knifemaker, який ножовий дизайнер, який дуже-дуже відома людина, яка там кілька десятків років він знаходиться в залі слави там американської ножової гільдії і так далі. Це видатний knifemaker. Став він видатним в силу там багатьох причин, але одна із них – це оцей елемент, оця таблеточка, цей диск, який служить елементом відкривання ножа одноручного. Ось так це робиться, якщо це робити повільно, можна відкрити і хвацько, можна піддіти знизу і відкрити спайді-фліком, ну, тобто цим відомим рухом, там, коли ви знизу піддіваєте, от так спайдерка відкривається часто. Ось, що цікаво, цю таблетку, цей диск можна зняти, і в комплекті є ключик, і є така спеціальна пластиночка, яка, ну, підібрана під розмір виборки. Тобто ви ставите цю пластинку металічну, прикручуєте зверху, і у вас ніж не має змоги бути відкритим однією рукою. А відповідно там по законодавству багатьох європейських країн, <clears throat> якщо ніж неможливо відкрити одною рукою, а потрібно дві руки, то такий ніж може бути легальним, можна його носити з собою там, і так далі. Ну, я зараз не про аеропорти, не перельоти, <laughs> пронесення ножа в салон літака, я не про це. Я про те, що він може бути у вас в кишені, ви можете там гуляти, мандрувати, мати його при собі завжди, але в ньому така особливість, що якщо таблетку диск зняти і поставити цю частинку, якої тут бракує, вона ідеально по формі приходить сюди і фіксується гвинтом. Цей ніж буде ніж дворукого відкривання. В даному випадку, звісно, я користуюся цим диском, це винахід Боба Терзуоли. <clears throat> І взагалі оцей ніж, коли він його намалював, він його назвав сицилієць. Десь, так скажемо, будучи сам американцем італійського походження, відома людина, ось, і хотілося йому залишитись, напевно, в історії ще як людина, яка популяризує там італійську культуру в світі, в Сполучених Штатах. От він таку модель розробив, назвав її сицилієць. Непогана сталь, N690, добре загартована, більше 60 одиниць по шкалі Роквелла.
Це добре насправді, тому що часто навіть італійці, коли вони там Extrema Ratio і інші компанії, Lion Steel, вони чуть-чуть не догартовують, бо так більш поширено там якісь ставити супер тверді злющі порошки в Сполучених Штатах. От європейські виробники, вони так більше схиляються до таких компромісних твердостей. Ну, це мої висновки, я можу бути неправий, і ви мені можете накидати в коментарях якісь свої приклади, що це не так, але загалом тенденція така, що американці люблять ставити щось, якісь швидкорізи, там, гартувати їх до захмарних висот. Ось, і це такий тренд. В Європі більш так поширено, більш така спокійний дизайн, <clears throat> більш спокійні конструктиви і більш спокійна термічка на більш спокійних сталях, <laughs> якщо так <laughs> можна, звісно, сказати. Ось. N690 – це австрійська сталь, нержавіюча, дуже хороша. Так от, деревина. Тут бокоти. Є варіанти цього ножа, цього самого ножа в мікарті. Він тоді буде мати кліпсу, таку дротяну кліпсу. Дуже теж буде зручний ніж, класний. Тобто можна його придбати собі в мікарті з кліпсою. А якщо це буде деревина, то я знаю три варіанти. Це оливкове дерево, це бокоти, ось таке, як зараз у мене в кадрі, і ще кап берези. От, можна собі вибрати. Я, до речі, знову ж таки, ще раз повторю, бо інколи мені це смішно. Я нічого не продаю і не пропоную ні цей ніж, ні якісь інші ножі вам придбати. <laughs> І мені ці ножі там не надають компанії для того, щоб я їх оглядав. Ось, тому це ніж з моєї власної колекції, який я купив за власні гроші. Ну, знову ж таки, там відволікся, але інколи мушу такі дисклеймери просто робити, бо смішно, коли там люди пишуть щось в коментарях, і вони просто в цьому звинувачують. Вони для початку, це було б більш коректно, на мою думку, запитати, як це, чому так, а потім вже отримати відповідь, так це чи ні. Але спочатку звинувачують, і потім там <laughs> потрібно виправдовуватися, що мене насправді смішить. Не те, що дратує, просто смішить. Тому це ніж з моєї колекції подобається мені. Я хотів ось такого якогось європейця, але в мене було кілька вимог. Це мав бути європеєць все-таки з одноручним відкриванням, тому що мені, ну, не зовсім цікаво, я маю вікси там в колекції і так далі, Вікторінокси, тобто з дворучним відкриванням. Мені хотілося ножа класичного, але з одноручним відкриванням. Ось він. Мені хотілося ножа з достатнім розміром леза, тому що часто це маленькі ножики, от європейці там часто там 6-7 сантиметрів довжини леза, тут якби повноцінний розмір, ну, біля там 8,5-9 сантиметрів, я не пригадую точно ТТХ. Ось. Така була моя вимога, я шукав ножа за такими параметрами.
Далі мене цікавила якась хороша сталь, пристойна сталь, хоча б якогось середнього чи вище середнього рівня. І я цікавився деревиною. Тобто в мене не було на той момент жодного ножа з деревиною на руків'ї. От я шукав, і мені бокоте, або бокоте, правильно, напевно, що я не знаю точно, <clears throat> сподобалося. Деревина дуже щільна, з неї роблять там музичні інструменти. От вона цінна. Наскільки я пам'ятаю, вона десь родом з Центральної Америки, з Мексики, там, де це дерево росте. Ось. Ну, дуже мені подобається, скажімо, цей матеріал теплий, приємний в руці. От такий цікавий ніж і кілька моментів. Я думаю, вам було цікаво про оцей диск або таблетку Боба Терзуоли. Його італійськість у цьому ножі, хоч він американець, американський ножовий дизайнер, та й загалом американець, але він італійського походження. Плюс компанія Fox, Fox Knife в Україні є змога купувати їхні ножі. От, зрештою, як і ножі інших компаній, але от мені захотілося такого Фокса у колекцію. І я от закрив цю нішу для себе там європейських <clears throat> класичних таких складених ножів, або просто в європейському стилі, скажімо так. Ось. І чудова механіка, яка мені теж подобається, тому що я люблю фліпати ножами. От. Ось такий красунчик. Все ну, дуже просто. Лайнер, ззаді бекспейсер, є можливість підв'язати темлячок. Ось, розмір повнорозмірний, тобто вистачає для таких якихось побутових цілей. Ось, не малюк. І чудова загалом ця вся історія з Бобом, з Фоксом, з таблеткою і можливістю переробити цей ніж на дворучне відкривання, так що в нього є потенціал там поїхати зі мною там у мандрівку, коли це стане можливо. Ось я думаю, що цей ніж цілком вірогідно може зі мною кудись поїхати. Я був більше десь як в 25 країнах світу, мені подобається мандрувати. І тому, можливо, цей ніж якраз, якщо я зніму диск і поставлю цю частинку, яка закриє простір, ну, все тоді ніж буде для більшості країн Європи буде легальний. Це взагалі цікава тема, для деяких країн це не зробить його легальним, і є країни, в які взагалі не вартує брати з собою ножа. Це інша історія, складна, непроста, тому що там законодавство, по-перше, міняється, по-друге, країн багато, там в Європейському Союзі чи взагалі на європейському континенті <laughs> більше 50 країн. Я не думаю, що є хоч якась людина в Україні, яка може вам з голови отак експромтом розказати, ну, в кожній країні обмеження, які існують для ножів. Тому що все це буде відрізнятися в міліметрах, в сантиметрах, в обставинах, де це можна носити, як це можна носити, в якій це формі повинно бути, які замки, які там повинні бути інші параметри. От. Але загалом тенденція така, якщо ніж дворучного відкривання, <clears throat> то в частині країн Європи такий ніж може бути при собі. Ось така штука, красунчик, деревина гарна.
Якщо вам сподобався цей ніж, я буду радий. Пишіть свої якісь ідеї з цього приводу. Можливо, у вас є в колекції те щось цікаве на дереві. Ось для натхнення я переглядаю якісь огляди ножові, інколи це не для того, щоб щось купити, а просто зрозуміти, що є отакий виріб, є отака штука, яка зроблена класно. Навіть якщо би я не хотів її придбати, все рівно я знаю, що вона є. Ось тепер ви знаєте, що є такий ніж сицилієць від компанії Fox Knife з ножовим дизайнером, найфмейкером Бобом Терзуолою. Гарного дня, друзі!